Вітаю, отець. Як церква ставиться до поняття карма? Багато хто говорить, що вона рано чи пізно карає, а вчинки карає за вчинки, але чому тоді часто не видно справедливості, особливо щодо тих, хто при владі? Чи справді існує Божа кара для несправедливих і як їх правильно розуміти? Ну, знаєте, кожен з нас собі думає, що тільки він справедливий. І має бути все так, як він собі задумав. Я вас прошу. Поняття справедливості – це є дуже відносно. Знаєте чому? Справедливість ніколи не співає за законом. Чому? Бо тому що закони будуються для того, щоб добитися справедливості. І коли будується якийсь закон, десь щось міняється в житті, що вже би се здало той закон трошки змінити, бо поняття справедливості вже якби не, не досягається цим законом. І тому кажу вам, що закони не завжди справедливі, і справедливість не завжди законна. Тому поняття справедливості є дуже відносне. Якщо чоловік дав жінці пописку через те, що вона йому зрадила, то справедливість була з котрого боку. Тому поняття справедливості, чоловік себе рахує, що це було справедливо, бо дав їй ляпаса, розумієш. Жінка рахує, що це було несправедливо. Або, може, не знаю, що там рахує, неважно. Але саме головне, що чоловік себе рахує, що він правильно поступив. І багато з вас подумали, що замало ляпаса, треба було ще щось там більше, розумієш, дати їй. <clears throat> Або вигнати, або розвестися. Все. Це ваша така справедливість? І ви хочете, щоб Бог за вами поступав справедливо? Серйозно? По справедливості Божій вас би вже не було ні одного на цім світі.
Є така приповідка, знаєте, мені бабка все то казала, каже: Васильку, якби Бог слухав пастуха, то вже би не було ні одної корівки. Бо хто був в селі, пас корову, знає, як пастухи кажуть до корови, коли вона десь не туди піде. То в поле, то десь в городи залізе, то десь ще десь, розумієш, і той пастух так же їй наговорить. І би ти здохла, і би ти, що ти там не, він не каже. Я знаю, бо я також пас коровку. І то правда, якби дійсно Бог слухав пастуха, то вся би худоба поздихала. От така наша людська справедливість. Не забувайте, ми підпорчені. І казати справедливості з позиції людини – це дуже, дуже суб'єктивно. Я би більше сказав, щоб Бог був справедливий до мене, і теж, і теж це неправильно. Я хочу, щоб Бог до мене був милосердний. То якщо ти хочеш, би Бог був до тебе, Василю, милосердний, то чому ти до свого ближнього хочеш бути справедливим? Будь до нього милосердним. Та й все.